Усіх вітаю, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mazda 6 2007 року випуску, МПС-очка, під капотом 2.3 турбо, повний привід та механічна коробка передач на 6 ступенів. Класно виглядає автомобіль, повністю освіжався. Косметично на 18 дисках, на абсолютно новій літній гумі. По технічній частині, по мотору, по коробці та по ходовій частині зауважень немає ніяких. Автомобіль у нас на лінзованій оптиці, на класній комплектації. Повний електропакет, пам'ять сидіння водія, преміальна акустика Bose, шкіряне мультикермо, 205 тисяч пробігу, має AUX, підігрів переднього ряду сидінь, клімат, задній диван взагалі без нарікань. Стан сіли та поїхали. Друзі, придбати це авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.